Вісім квиточків. Так. Прошу. Будуть відкриватися ятки, вибирайте собі книжечки.
Львів'янка Оксана Ярошик прийшла разом з дітьми на книжкову площу. Принесли для обміну вісім книг.
Минулоріч теж була, дуже сподобалося, взяла багато іноземної. Діти цікавляться, часом так тяжко знайти книжки іноземної. Тут можна такі трошки знайти видання, які не знайдеш навіть в книгарні, що люди привозять десь за кордону.
Втретє у Львові відбувається книгообмін під назвою «Книжкова площа». Тут можна приносити свої книжки й обирати нові. Література може бути будь-яка, крім російськомовної.
Найбільше літератури в нас це завжди фаворит, це дитяча література, підліткова, діти швидко ростуть з книжок і хочуть новинки. Це є сучасна українська література, це є іноземна література, дуже її багато. Переважно це все художня. Можемо зазначити, що в нас на обміні є книга, вона привез, ну, привезена якимось чином сталася тут у Львові з Америки, і ми бачили її суму. Зараз ця книга коштує двадцять тисяч гривень. І от таким чином хтось здав таку дорогоцінну книгу в тому плані, що вона дуже дорога.
Загалом на площі перед університетом Франка шістнадцять яток з книжками на обмін. Серед них ретро-книги.
Ретро-ятка вперше в цьому році, бо минулий рік ми побачили, що дуже багато несуть власне такої літератури, ретро-літератури, і вона є цікава для наших користувачів. І на цій ятці, мені здається, ну, першочергово було більше чотириста книг, вони будуть також докладатися. Аж таких, ну, можливо, цінних видань, виданих в давні роки, ми не спостерігаємо. Але от коли складали перше видання, дивлюся, українські перекази, так? Перший рік видання, сорок четвертий рік.
Обміняти книги прийшов і Владислав Фартушок.
То я би, напевно, хотів би полювати, перш за все, щось старішого видання, українське, щось, що, може, збереглося, тому що люди багато де по закутках, знаєте, зберігали книжки. Отаке мене в першу чергу цікавить. Я би хотів, я бачив там, де була класична література Багряного, дуже гарну е, збірочку творів, я би його би хотів, Багряного. І в мене ще було е, замовлення на Хемінгвея, якийсь твір, ось, то полюю за ними.
Проводити таку книжкову подію, мати дискусії про книжки, мати дискусію про дитячу літературу.
Увірвав ось Гемінгвея і ще взяв збірки, побачите, які, але дивіться, бачите, який раритет, але як гарно насправді книжка збереглась. Якого це року, дивіться, видавництво вісімдесят п'ятого року, І сторінки вже такі коричневалі, але все рівно добрі.
Аби кожен мав змогу знайти для себе бажане видання, ятки відкривали поступово. Це черга біля ятки з сучасною зарубіжною літературою.
Не знайшла ті, що хотіла, але брала принаймні ті, що я точно десь бачила і цікавилася ними. Я, в принципі, якраз ті, що книжки я свої віддавала, це була і сучасна якраз зарубіжна література, тому це такий найпопулярніший, я думаю, жанр для всіх, не тільки для мене, тому якраз найцікавіше було їх полювати. Це дуже гарна ця ініціатива, я вже третій рік беру в ній участь і ну, це насправді дуже класно, тому що, можливо, не всі мають кошти на нові книжки, а тут ти, ну, віддаєш свої, ті, які ти вже прочитав, і маєш змогу отримати якісь нові і прочитати їх.
Цьогоріч захід розширили, і він відбувався у п'яти містах України. Організаторам вдалося зібрати для обміну близько семи тисяч книг, а це на дві тисячі більше, ніж минулого книгообміну. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.